Добрий день, мої п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – пошук відомостей в інтернеті, критичне оцінювання медіатекстів. Поїхали! Давайте поміркуємо разом. Для чого нам інтернет? Так, я думаю, вірно ви відповіли. Ми в інтернеті шукаємо необхідні нам матеріали, ми там спілкуємося з друзями, ми дивимося фільми, ми слухаємо музику, ми подорожуємо, ми скачуємо необхідні програми. Багато-багато знань і інформації ми беремо саме в інтернеті. Давайте поміркуємо разом. Що таке браузер? Які ви знаєте браузери? Ну, ви сказали свої варіанти, а більш докладно про це ми з вами дізнаємося сьогодні. Давайте поміркуємо разом. Як переходять з однієї веб-сторінки на іншу, із одного сайта на інший? Так, ви вірно відповіли. Коли ми наводимо стрілочку миші на певні місця, чи слова, чи на малюнки, чи кнопки, то вона перетворюється на значок руки, і ми можемо натиснути лівою кнопкою миші і потрапляємо на іншу веб-сторінку. Так ми це і робимо. Інтернет – це глобальна комп'ютерна мережа, яка об'єднує комп'ютери і комп'ютерні мережі з усього світу. В інтернеті будь-яка інформація, малюнки, текст, музика, кіно можуть бути розміщені на веб-сторінках. Кожна веб-сторінка має свою адресу в інтернеті. Гіперпосилання – це об'єкт, картинка, слово, речення чи значок, який служить для переходу з однієї веб-сторінки на іншу. При наведенні на гіперпосилання вказівник миші приймає такий вигляд, схожий на руку. Це означає, що ми можемо тут натиснути ліву кнопочку миші і перейдемо на іншу веб-сторінку. Веб-сайт – це група веб-сторінок, що пов'язані гіперпосиланнями і належать одному власнику. У кожного сайту є веб-сторінка, що призначена для початку перегляду сайту. Таку сторінку називають головною або домашньою.
Браузер – це програма, призначена для перегляду веб-сторінок. На сьогоднішній день самими популярними програмами-браузерами є Google Chrome, Mozilla Firefox, Edge і Opera, хоча існують і дуже багато інших. Для того, щоб відкрити в браузері веб-сторінку з відомою адресою, потрібно відкрити програму браузер, в поле адреси ввести адресу веб-сторінки, натиснути Enter. Подивіться на відео. В поле адреси ми вводимо адресу веб-сторінки, яку хочемо відкрити. Інколи браузер навіть підказує, якщо така сторінка вже відкривалася. І натиснути Enter. І цей сайт відкриється. Давайте поміркуємо разом. Як шукати в підручнику відповідь на запитання? Що можна використовувати для прискорення пошуку? Правильно, дуже часто в підручнику відповідь на запитання ми шукаємо за допомогою змісту, де вказані параграфи, розділи і сторінки, на яких вони починаються. Для прискорення пошуку іще у книгах і в підручниках буває предметний показчик, який допомагає нам дуже швидко знайти потрібне слово і на якій сторінці воно зустрічається. Давайте поміркуємо разом. Як ви шукаєте номери телефонів ваших однокласників чи однокласниць у списку контактів на смартфоні? Вірно, ви відкриваєте телефонну книгу, а там зберігаються номери телефонів, імена, прізвища ваших друзів і знайомих. Для пошуку інформації в інтернеті використовують спеціальні пошукові системи. Пошукові системи – це веб-сайти, призначені для автоматизованого пошуку веб-сторінок з потрібними відомостями. Найбільш такими відомими на сьогоднішній день є пошукова система Google, українські пошукові системи укр крапка нет, Meta, Bing від Microsoft. Для пошуку потрібних відомостей з використанням пошукових систем потрібно підібрати ключові слова, які визначають основний зміст того, що ви шукаєте. Наприклад, в пошуковій системі Google ми хочемо знайти інформацію такого плану. Реферат про рідких комах України. Наприклад, ми створюємо реферат і нам потрібні такі дані. Комп'ютер нам знайшов досить багато матеріалів, як ви бачите, багато сайтів, де зустрічаються такі матеріали. Тепер наша черга вибрати потрібну інформацію із знайденого.
Давайте подивимося ближче екран пошуку. Пошуковий запит. У пошуковому рядочку ми набирали реферат про рідких комах України. Це був наш пошуковий запит. У тому, що комп'ютер нам познаходив, він вказує адресу сайта. До кожного знайденого матеріалу він вказує адресу сайту. Вказує гіперпосилання для переходу на сайт. Ми можемо натиснути по ось таким гіперпосиланням і перейти на цей сайт. І вказують нам коротку інформацію з ключовими словами, які ми шукали, для того, щоб ми мали трошки уявлення про те, яка інформація там на цьому сайті міститься. У вікні браузера відображається гіперпосилання на десять результатів пошуку. Ми бачимо приблизно десять сайтів, які він знайшов. Але сторінок може бути багато, тому перехід до наступних результатів пошуку ми можемо здійснити внизу сторінки, вибравши другу сторінку, третю, або натиснувши стрілочку, або слово вперед. Якщо ж нам потрібно знайти зображення чи відео, що відповідають ключовим словам, то у вікні з результатами пошуку можна вибрати відповідне гіперпосилання. Якщо ми хочемо побачити зображення на цю тему або відео на цю тему, то ми відповідно вибираємо знаходити не усі результати показувати, а показувати тільки зображення або показувати тільки відео. Давайте поміркуємо разом, яким буде результат пошуку за вибору гіперпосилань усі, відео, новини, карти, що розміщені нижче від поля для введення ключових слів. Вірно, якщо ми виберемо усі, то побачимо у результатах пошуку усі знайдені веб-сторінки. Якщо виберемо відео, то побачимо відеоматеріали на потрібну нам тему. Якщо виберемо новини, то напевно побачимо новини або самі свіжі якісь матеріали, пов'язані з тим, що ми шукаємо. Якщо виберемо карти, то напевно побачимо карти або Google карти, які пов'язані із тим, що ми шукаємо. Пошукова система Google має засоби для пошуку за зображенням, що міститься у графічному файлі. Наприклад, ви можете за фотографією якоїсь людини знайти інформацію в інтернеті про цю людину. Давайте глянемо, як це робиться. Заходимо на пошукову, на сайт пошукової системи Google і вибираємо гіперпосилання зображення.
Натискаємо кнопочку із зображенням фотоапарата, Завантажити зображення. Вибираємо на комп'ютері файл із зображенням, по якому ми хочемо шукати. Наприклад, в мене це фотографія кота. І за фотографією кота комп'ютер знаходить подібні схожі зображення, які в нього є в базі. Як ви бачите, він знайшов дуже багато фотографій із котами. Давайте поміркуємо разом. Чи можна довіряти всім відомостям, знайденим в інтернеті? Поясніть свою точку зору. Я думаю, ви відповіли правильно. Не можна довіряти всьому, що ми знаходимо в інтернеті, тому що в інтернеті не завжди вся інформація є правдивою. Якщо ви знайшли на одній з веб-сторінок потрібні відомості, то доцільно їх перевірити або уточнити, переглянувши ще кілька веб-сторінок, щоб переконатися в достовірності матеріалів. Відомості, які ви отримали в результаті пошуку в інтернеті, є медіатекстами. Медіатекст – це усне, письмове, графічне або аудіовізуальне повідомлення, яке розповсюджується засобами масової інформації або комп'ютерними мережами. До медіатекстів, отриманих з інтернету, слід ставитися критично. Розмістити медіатекст в інтернеті може будь-яка людина, тому знайдені відомості можуть бути жартом, фантазією чи навіть обманом. Такі відомості отримали назву фейк. У медіатекстах потрібно вміти розрізняти факти і судження. Матеріали на деяких сайтах можуть бути застарілими і неактуальними, бо сайт давно не оновлювався. Зверніть увагу на дату розміщення матеріалів, можливо, вони вже неправдиві. Окремі сайти призначені для реклами, а це не завжди є правдивою інформацією, якій можна відразу довіряти. Для перевірки надійності медіатекстів, які знайдені в інтернеті, потрібно ознайомитися з медіатекстом, визначити дату створення для перевірки актуальності, виділити факти в медіатексті, знайти джерела для їх перевірки, порівняти факти з їх описом у знайдених джерелах, знайти судження в медіатексті, оцінити їх, оцінити їх вплив на сприйняття медіатексту, зробити висновок про надійність медіатексту.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Знайдіть з використанням пошукової системи Google давноукраїнські міфи про Дажбога до уроку української мови. Виберіть одне з гіперпосилань, що знайдено. Перегляньте зміст знайденої веб-сторінки та оцініть надійність знайденого медіатексту. Повідомте результати пошуку учителю. Знайдіть зображення за ключовим словом Дажбог. Виберіть одне із знайдених зображень і збережіть у свою папку на комп'ютері. Покажіть зображення учителю. Дізнайтесь в учителя, де міститься графічний файл із зображенням для пошуку в інтернеті. Виконайте в Google пошук зображення за графічним файлом, який для вас підготував учитель. Покажіть результати учителю. А зараз спробуйте дати відповіді на такі запитання. Для чого призначено пошукові системи? Які пошукові системи ви знаєте? Як виконати пошук відомостей в інтернеті? Як виконати пошук зображень за ключовими словами в інтернеті? Як виконати пошук за зображенням, що зберігається в графічному файлі? З яких частин складаються результати такого пошуку? Як оцінити надійність медіатекстів, знайдених в інтернеті? Якщо ви добре слухали вчителя і уважно вивчали цей урок, то ви легко можете дати відповіді на всі ці запитання. І урок будемо вважати вивченим. До наступного уроку було б непогано, щоб ви повторили такі теми. Подумайте, як можна використати тексти, зображення, відео, знайдені в інтернеті. У які електронні документи їх можна було б вставити, на яких заходах використати. Перегляньте прізвища авторів та авторок ваших шкільних підручників. Навіщо на книжках зазначають прізвища авторів та авторок?
Згадайте, які ви знаєте сполучення клавіш для виконання операцій над файлами або над фрагментами електронних документів. Подумайте над цими питаннями, повторіть дещо, воно нам дуже знадобиться. Домашнє завдання. Параграф два крапка два, це сторінки вісімдесят три дев'яносто шість, опрацюйте. Виконайте завдання чотири і п'ять на сторінці дев'яносто п'ять.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!